Почати запис. Вітаю учасники телеграм-каналу Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформлювати, ну, можна сказати, приватні пенсії, а також будь-які фінансові капіталовкладення, які гарантовані міжнародними фінансовими компаніями. Ми будемо говорити в першій частині лекції про те, як заробляти більше. Поділюсь з вами невеличкими секретами. Все це практичні знання, які ви зможете використовувати. Отже, дивіться, для того, щоб зрозуміти, як заробляти більше, ще в свій час такий відомий письменник, інвестор, бізнесмен Роберт Кіосакі розробив квадрант грошового потоку, по якому розподілив людей по можливості отримання високого заробітку на чотири таких категорії. Перша категорія – це робітники, друга – підприємці, бізнесмени і інвестори. І майже в усіх країнах світу до категорії робітники або наймані працівники відноситься дев'яносто два відсотки людей. Підприємцями стають в основному десь приблизно п'ять відсотків людей, бізнесмени – це приблизно три відсотки людей, і інвесторами можуть стати кожен. Так, це ті люди, які вже живуть за рахунок того, що їх гроші будуть працювати. І що вам необхідно знати про кожну категорію, це те, в якій категорії ви знаходитесь і які можливості по заробітку тої або іншої категорії. Якщо ми будемо говорити про найманих працівників, то у кожного є своя стеля. Вище, ніж вам запропонують ставку на вашій роботі, ви отримати не можете. І, звісно, що проблеми в кар'єрному зростанні в тому числі, тому що не скрізь є можливість кар'єрного зростання і отримання більших коштів. Зарплата фіксується роботодавцем. Встановлений робочий час з дев'ятої там, до вісімнадцятої, обмежені можливості кар'єрного зростання та збільшення доходу, ну і приблизно ми будемо говорити, що середній заробіток, ну, максимально п'ятдесят тисяч гривень. І причому до цієї категорії також відносяться такі державні службовці, політики, це і Верховна Рада, і Кабінет міністрів. Ви маєте знати, що це ми їх наняли на роботу, ми сплачуємо податки і платимо їм зарплату, тому хай вони нас слухаються. Далі всі бюджетники, лікарі, вчителі, поліція, судді, Ну, звісно, судді тут самі собі установлюють дуже велику і пенсію, і зарплату. А от лікарі, вчителі, на жаль, вони всі залежать від бюджетування, яку призначать їм зарплату. Ну і найчастіше чомусь ніяк вчителі і лікарі ніяк не отримують у нас чотири тисячі доларів, які обіцяли. Спорт, телебачення, театр, кіно – все це люди, які працюють на роботі, наймані працівники або робітники. Наступна категорія, а, подивимося, хто ж у нас в Україні, яка середня заробітна плата в галузях. Найвищі зарплати в Україні традиційно отримують працівники сфери інформатизації та телекомунікацій, приблизно п'ятдесят тисяч гривень. На другому місці за рівнем зарплати сфера фінансової та страхової діяльності, до речі, до якої я також відношусь. Тому дуже уважно слухайте, якщо також хочете отримувати достойну оплату вашої роботи, то вам тоді в ці сфери. Ну і традиційно сфери освіти, охорона здоров'я, мистецтво, спорт, розваги, невеличкі зарплати дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. <clears throat> Такі зарплати. Наступна категорія по квадранту Роберта Кіосакі – це підприємці. В Україні на даний час приблизно два мільйона самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців – це ті люди, які працюють самі на себе. І тут вже рівень оплати залежить від уміння продавати свої знання або навички, уміння організувати власний бізнес. І тут дуже важливо, що зрозуміти, що гроші ви будете отримувати лише в тому випадку, коли будете продавати ваші послуги, або товари, або послуги. Інакше ніяк. І скрізь це так, що просто коли людина працює найманим працівником, вона не завжди розуміє, що зарплата їй платиться лише за рахунок того, що продаються товари або послуги її великі організації. Так, це так само стосується і автомобільних салонів, до прикладу, навіть бухгалтера і робітники, які там працюють, якщо не будуть продаватися автомобілі, то їх звільнять з роботи і вони не будуть отримувати зарплату. Тобто ви маєте зрозуміти, що все залежить від рівня продажів. І так само в великих підприємствах рівнем продажів і взагалі продажами займаються менеджери з продажів, і не завжди люди про це знають. А підприємець вже сам на себе бере відповідальність, і найголовніша його задача – це здійснювати продажі. І він це все робить самостійно, підприємець.
І найчастіше це ті люди, які самозайняті весь час. двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, вихідні, прохідні, вечір, ніч, завжди людина-підприємець працює. Але, звісно, що і дохід отримає вже вище, ніж людина, яка працює на роботі. В середньому на даний час зазначають, що підприємці отримують приблизно, ну, середній такий чек сто тисяч гривень в рік, це в місяць. Це видно по рівню податків, які ми сплачуємо, держава так бачить. І в той же час деякі зірки також є підприємцями. Що стосується бізнесменів, це вже така унікальна категорія людей, які створили великий бізнес, наняли на роботу людей. Якщо підприємець – це самозайнята особа, і вона працює сама там сто відсотків, ну іноді може когось наняти на роботу, то тут вже людина обрала такий шлях, що вона розуміє, що краще я візьму на роботу сто людей і буду отримувати по одному відсотку від роботи цих людей, ніж сам буду працювати на сто відсотків. І, звісно, що дохідність залежить від кількості мереж, там, об'єму товарів, послуг, кількості найманих працівників, ринкової ситуації, можливість отримання необмеженого доходу, звісно, якщо буде побудовано мережі різні. І, звісно, що є ризики втрати бізнесу і від рейдерства та зміни ситуації на ринку, тому що дуже великому кораблю потім дуже складно переорієнтовуватися в тих ситуаціях, які у нас виникають, економічні ситуації. Більше двадцяти тисяч українців за дві тисячі двадцять четвертий рік задекларували доходи понад один мільйон гривень, тобто у нас багаті українці є. І дуже змінилася у нас ситуація в зв'язку з війною. Ті сфери і ті бізнесмени, які до війни мали найбільші статки, зараз в зв'язку з війною, звісно, свої статки втратили. І на арену вийшли вже нові підприємці, які підлаштувались під зміну економічної, політичної ситуації, бізнес переорієнтувався. І на даний час ви зараз бачите на екрані, не буду називати прізвище, <laughs> тому що заблокують мене в Тіктоці, але ви бачите, що з'явилися нові мільйонери, мільярдери у нас, це ті, які займаються новими видами діяльності і все, що пов'язано зі штучним інтелектом в тому числі. Нащо вам така інформація? От простому українцю, нащо така інформація? Та щоб ви зрозуміли, що у кожного з вас є можливість заробляти більше. І просто треба розширювати свої знання, і ви зрозумієте, можливо, вам <clears throat> буде це корисно вашій діяльності, і ви зможете знайти своє місце і свої можливості, як ви зможете заробляти більше. І також цікава інформація по кількості доларових мільйонерах в різних країнах світу. І найбільше їх в Австралії, щоб ви розуміли, сім і три відсотки. Потім США шість і шість, хто там у нас Канада. І де живуть ті самі багаті люди, ну, знову ж таки, сорок відсотків всіх мільйонерів, мільйонерів доларових проживає в Америці, потім Китай, Японія, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Канада, Австралія, Іспанія. Ну, ви самі бачите цей слайд, тому іноді от я дійсно цікавлюсь цією інформацією, також цікаво почитати біографію багатих людей, як саме вони досягли успіху. І замість того, щоб гортати стрічку новин і деградувати, краще почитати щось важливе, що допоможе вам і заробляти більше, і управляти вашими коштами. Четверта категорія квадранту Роберта Кіосакі – це інвестори. Це вже ті люди, які вдало інвестували свої кошти, гроші працюють самі по собі двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на, в році. Що тут треба розібратися? Надійно інвестувати, диверсифіковано інвестувати свої кошти і слідкувати, звісно, за прибутками. І у мене хороша новина сьогодні для всіх, хто долучився до прямого ефіру. Ви маєте зрозуміти, що навіть прямо з сьогоднішнього дня ви можете почати бути інвесторами. Якщо ви робітник, то, звісно, невеличку суму потрошки почнете відкладати. Підприємці, бізнесмени вже більшу суму, інвестори, то вони взагалі вже давно займаються цими питаннями і точно знають, як і де інвестувати. Першу частину скоренько ми з вами обсудили. І тепер на практиці хочу вам показати, де за двадцять років інвестую я і <clears throat> яким чином ви можете сформувати собі, використовуючи цей інструмент, джерело пасивного доходу, яке ніколи не закінчиться. І причому формувати це джерело поступово. Отже, розпочнемо.
Який шлях для себе обрала я? Я дійсно в свій час працювала найманим працівником, хоч і на вищих керівних посадах, але все одно це найманий працівник. З дві тисячі сімнадцятого року я відкрила підприємницьку діяльність і на даний час займаюся двома справами. Це я займаюся архівною обробкою документів і зберігання документів, це така моя офіційна діяльність, а фінансовим консультантом я також офіційно займаюсь з дві тисячі п'ятого року, і це також все у нас працює відповідно до закону. І е, на цьому ефірі зараз ми поговоримо про те, як ви можете поступово перейти з розділу найманого працівника в підприємці, а потім масштабувати ваш бізнес і дійсно отримувати вже великий, великий дохід. І чому ми самі обираємо страховий бізнес? Тому що в усьому світі це надійно і гарантовано працює, але там вже дев'яносто відсотків населення є клієнтами, і тому там розвивати цей бізнес вже невигідно. А справа дуже серйозна, і в Україні ми маємо перспективний ринок, тому що тільки розпочалась у нас ця діяльність, і ще не всі є клієнтами. А досвід розвинутих країн показує, що це буде обов'язково працювати. Про що ми говоримо? Яка наша, який наш основний меседж? Ми розповідаємо людям про те, що для того, щоб жити достойно в третьому періоді життя, в періоді відпочинку, то необхідно самому про себе потурбуватися. Якщо за кордоном про це вже всі люди знають, і вони народжуються вже з цими знаннями, тому що дідусі, батьки так роблять, і дитина, коли народжується, вона іншого шляху не знає. У нас в Україні була інша реальність, був колись Радянський Союз, потім люди втратили гроші на ощадкнижках, і у нас зовсім мислення дуже складне. І, і <clears throat> тому роботу по інформуванню населення по цим питанням саме переклали на плечі фінансових консультантів. І ми, як фінансові консультанти, розповідаємо саме про послугу страхування, накопичення.
Дуже простими словами, щоб кожен українець зрозумів, як це саме відбувається. Як ми працюємо? Ми працюємо як посередники, офіційно зареєстровані. Кожен з нас після проходження навчання ви стаєте фінансовим консультантом. І в чому наша задача? Ми розповідаємо інформацію клієнту про компанії, які надають такі послуги. Після цього допомагаємо клієнту заповнити заяву і покласти гроші на свій рахунок. Клієнт не дає нам гроші, а перечисляє їх напряму в компанію. Після цього компанія виписує поліс, це такий вже серйозний документ, в якому все зазначено, і тільки після цього страхова компанія сплачує нам комісійну винагороду за те, що ми дійсно допомогли клієнту бути багатим і зекономили гроші, в тому числі клієнту, тому що страхова компанія не відкриває офіси в кожній, в кожному місті, а є лише один центральний офіс в Києві, і там нема як це, продавців. Продавцями цих послуг є саме ми, фінансові консультанти, посередник. І ви так само можете стати фінансовим консультантом за умови, якщо ви вже є клієнтом будь-якої страхової компанії і пройшли навчання. І розпочинається вже наша кар'єра фінансового консультанта, і йде рух по кар'єрним сходинкам. Як тільки ви пройшли навчання, то ви на першій кар'єрній сходинці, а далі будете працювати і досягати директорських рівнів, це вже шостий, сьомий, восьмий рівень кар'єрних сходинок. І скільки може заробляти українець, який розпочне працювати, так? Як тільки ви пройшли навчання, ви одразу стаєте консультантом першого рівня і отримуєте вісімнадцять відсотків від продажу полісу. Але ще раз, дуже уважно послухайте, береться це просто як приклад вісімнадцять відсотків, не з самої суми, яку сплачує клієнт собі на рахунку, тому що гроші клієнта лежать на рахунку у нього, інвестуються, приносять йому прибуток, а це компанія виплачує нам зі своїх прибутків. Ну, це складний механізм, просто ви маєте це зрозуміти. Отже, на першому кар'єрному рівні вісімнадцять відсотків і за умови, якщо ви оформили клієнту договір на тридцять тисяч гривень в рік, то ви отримаєте п'ять тисяч чотириста. Для того, щоб отримати другий рівень, перейти на другий рівень, то необхідно здійснити продажів на п'ятдесят тисяч гривень. Це може бути один клієнт, два клієнта, три, з загальною сумою п'ятдесят тисяч гривень, і ви переходите на другий рівень. На другому рівні вже двадцять чотири відсотки ви отримаєте. Для того, щоб перейти на третій рівень, необхідно загальну суму продажів здійснити на триста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо до цього часу ви вже на п'ятдесят зробили, то далі додається, залишилось на триста зробити. А це вже шість клієнтів, до прикладу, по п'ятдесят тисяч гривень. І так поступово, поступово. Що дуже важливо, що у нас нема зобов'язання кожен місяць здійснювати продажі. І до того ж, не обов'язково це робити самому, ви можете з часом запросити так само людей, які будуть працювати разом з вами. Візьмемо до уваги, що ви вже на третьому рівні, і самі ви продасте один поліс на тридцять тисяч гривень, а ваша команда, яку ви залучили, команда двієчок на шістдесят тисяч гривень, команда одиничок на сорок тисяч гривень. Ви по своєму відсотку отримаєте десять з половиною тисяч гривень, а від роботи вашої команди ви отримаєте відсотки по різниці між вами і вашими консультантами другого, другого рівня одинадцять відсотків. І за їх продажі шістдесят тисяч гривень, що вони здійснили, ви отримаєте одинадцять відсотків, це шість тисяч шістсот. Між вами, між вашим третім рівнем і першим рівнем ваших консультантів у вас різниця сімнадцять відсотків. І тому ви отримаєте сорок тисяч гривень, множимо на сімнадцять відсотків, це шість тисяч вісімсот. І загальна сума, яку ви отримаєте від роботи вашої команди, двадцять три тисячі дев'ятсот гривень. І це можливо за місяць, причому додатково до вашої роботи. Не обов'язково звільнятися з роботи і е, починати працювати лише тут. Спочатку можна поєднувати вашу роботу і цей додатковий, <coughs> додатковий заробіток. Далі ви рухаєтесь і, до прикладу, ви вже на п'ятому рівні. Це приблизно за два-три роки гарантовано у нас є програма навчання, підтримки і завжди приблизно такий результат у людей за два-три роки досягають п'ятого рівня. Які суми ви вже зможете отримувати, коли будете працювати, станете п'ятим рівнем, це як вам як перспективу. До прикладу, ви вже маєте команду десь тут з п'ятнадцяти, з двадцяти людей, причому ви долучили до роботи лише трьох людей. Більше і не треба, нам не потрібно дуже багато людей. А кожен потім з тих долучив також по декілька людей. І, до прикладу, ваша команда, а, так, Різниця між п'ятим і другим рівнем, які принесли сорок тисяч гривень, двадцять дев'ять відсотків, ви отримали одинадцять тисяч шістсот. Далі команда третього рівня принесла сто п'ятдесят тисяч гривень, а їх там п'ять чоловік, то це кожен, що, по тридцять тисяч гривень, чи що, ну, зовсім, зовсім небагато. Це реальні, реальні показники реальної роботи команди. Далі різниця між п'ятіркою і четвіркою вісім відсотків і загальна сума, яку ви вже зможете отримувати через два-три роки, поступово працювати разом з нами, буде шістдесят дві тисячі шістсот гривень. Уже в цей час можна вже думати про те, щоб звільнитися з роботи. Що необхідно для того, щоб розпочати з нами працювати? Спочатку треба обрати собі компанію, в якій ви оформите собі договір накопичення і формування вашого пасивного доходу. Далі залучаємо до роботи трьох-п'ять консультантів, допомагаємо їм сформувати команду, тобто вже працюємо як підприємці, і проводимо масштабування нашої організації. І постійно йде у нас безкоштовне навчання. Є тренінги, є навчання, і так поступово ви зможете перейти з розділу найманого робітника в розділ підприємці, а там вже в сектор бізнес. Тому що бізнес – це масштабування, це створення мереж, і цього боятися абсолютно не потрібно, це може зробити кожен. Чоловік, жінка різного віку, мами в декреті, водій, маршрутки, у нас є і такі приклади, у нас навіть і священники є, і лікарі. Все це можна поєднувати зі своєю основною роботою, і дуже важливо зрозуміти, що це абсолютно легальний і законний бізнес. Фінансові консультанти потім зареєстровані в реєстрі Національного банку України, і у нас є всі абсолютно дозвільні документи. Так, я зробила запис цього ефіру, я його викладу. Так, гаразд.